Усім привіт, хто завітав на мій канал. Запрошую вас до перегляду мого відео. Сьогодні ділюсь з вами турецьким рецептом солодощів, який називається рахат-лукум. Отож, приступаю до приготування. Для цих солодощів підходить будь-який сік на ваш смак. Я беру сік з малини шістсот міліграмів. Додаю двісті грамів цукру, сто п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю. Сік повинен бути холодним, адже крохмаль дуже добре розчиняється у холодній рідині. Отож, добре перемішали, щоб не було грудочок, і ставимо на малесенький вогонь на двадцять-двадцять п'ять хвилин. З кожним разом ми все інтенсивніше перемішуємо, щоби не пригорало. Така густа структура маси у мене появилась на двадцятій хвилині варіння. Після цього я ще проварила п'ять хвилин. По густоті я бачу, що вже готове. Викладаю масу у скляну форму, попередньо сполоснувши водою. Це обов'язково для того, щоб маса відстала від форми. Рівномірно розподілити по формі. Прикриваю кульочком, щоб не завітрювалось, і ставлю у холодне місце на чотири-п'ять годин до повного охолодження. Пройшло п'ять годин, маса добре застигла. Зверху я посипаю кокосовою стружкою і перевертаю на дошку. І знову посипаю кокосовою стружкою. Нарізаю на такі смужки. Воно дуже гарно ріжеться, структура така е, в'язкуча. На вигляд як желе.
Нарізаю на такі порційні квадратики. Кожен кусочок обмачую ще у кокосовій стружці. Викладаю на тарілку і смакую. Дуже рекомендую зробити таку смакоту. І обов'язково тільки з малиною. Малина додає таку кислинку, в міру солодка. Кислинка відчувається малини, ну дуже смачно. Так що пробуйте, не бійтеся експериментувати. Усім бажаю гарного настрою і мирного неба.
І не забувайте підписатись на мій канал.
З вас вподобайка, а з мене дяка.